Півсотні дітей і батьків вирішили разом провести суботній день на природі. Взяли з собою вудки і прийшли порибалити на острів. Є таке місце відпочинку у Миргороді, до того ж культурне. І в цьому заслуга громадського об'єднання «Миргородський рибальський клуб» та багатьох любителів природи, яким до вподоби активний відпочинок. А ще вони вчать здоровому культурному відпочинку своїх і чужих дітей. Разом з відділом у справах спорту, сім'ї та молоді громадські активісти і організували для дітей від 6 до 16 років другі літні змагання з вилову риби.
Одним із пріоритетів нашого клубу є виховання дітей. Виховання, приучувати, щоб діти любили природу, культура лову, культура відпочинку. Коли дитина дивиться, як робить її батько, вона так буде робити в подальшому.
Організатори активного дозвілля розбили берег на сектори, розповіли правила конкурсу, провели інструктаж з техніки безпеки та побажали гарного кльову. Кількахвилинні настанови і рибалки, хто вправно, а хто як навчився, опускають поплавкову оснастку у воду. За правилами турніру дозволялось використовувати лише одну вудку з одним гачком. Це, звісно, ускладнює шлях до перемоги. Втім, такий спосіб риболовлі є законним і вважається найменш травматичним для риби. Навіть якщо здобич зірвалася з гачка, її травми швидко загояться і вона обов'язково виживе. Найменшим учасникам допомагали старші родичі, а ті, хто вже мав досвід, намагалися використати його сповна. У кожного тут свої секрети – приготувати правильну приманку, використати вдалу наживку або комбінувати декілька варіантів. Не менш важливо знати повадки певних видів риби, можливі місця та глибину, на якій вона краще клює. Оскільки час змагань був доволі обмежений, то експериментувати було майже ніколи. Отож більшість учасників покладалися ще й на удачу, і до окремих вона таки прийшла. Час пролетів швидко, діти і дорослі не зчулися, як пролунав фінальний свисток судді. Настала пора важити улов. І ось мить істини. Судді оголошують підсумки змагань, наперед підбадьоривши всіх учасників, і тих, кому вдалося натягати рибки, і тим, кому фортуна того дня не посміхнулася. Всі вони не повернуться додому без заохочувальних призів. Такі правила затятих рибалок, і їх ніхто не відміняв. За підсумками турніру, у молодшій віковій категорії найбільше риби впіймав Максим Ячало, другим став Данило Рудюк, третім – Антон Скрипник. Початківці рибалки отримали подарунки та грамоти. Серед старших переможців на третьому місці Максим Дубина, на другому Нікіта Панфілов, а найбільше риби навудив Віталій Усач. Він вдруге підтвердив звання найкращого рибалки.
Я дуже радий, що мені випала можливість прийняти участь у цих змаганнях, а тим паче зайняти перше місце. Рибалкою я займаюся з самого дитинства. Мені це дуже подобається. Ми з татом дуже часто їздимо на рибалку. Мені дуже подобається саме те відчуття, коли ти витягуєш рибу. Це дуже прекрасно, я вважаю, зв'язок з природою.
Ловля риби – це моє, я вважаю.
Трійка переможців отримала грошові сертифікати від депутата міської ради Олександра Цеся. Заохочувальні призи від організаторів дісталися й іншим учасникам, які отримали перемогу в різних номінаціях. Цьогорічні змагання з ловлі риби присвятили Дню молоді. Участь у змаганнях була безкоштовною, як і впіймана риба та польова каша. Отож конкурс завершився смачною стравою та обіцянкою організаторів про наступне свято.
Хотелось бы отдельно поблагодарить здесь за активное участие в организации этих соревнований наших постоянных спонсоров. Депутата местной рады Цеся Александра Григорьевича, также предоставил помощь Дарвиц Юрий, завод минеральных вод. Это те спонсоры, которые постоянно нам оказывают постоянную помощь в проведении различных соревнований, будь то среди детей или среди взрослых. Я надеюсь, что эти соревнования были не последние. В следующем году мы тоже планируем их провести. Вот, потому что если посмотреть на детские глаза и увидеть в них, то я скажу, только такого блеска и детской радости я просто давно уже не видел. Хотелось бы отдельно поблагодарить всех активных членов Миргородского рыбальского клуба, которые приняли непосредственно в организации этих проведений, подготавливали место, делали разбивку секторов, будем так говорить, принимали активное участие в судействе данных соревнований.